На маршруті автобуса номер дванадцять у тестовому режимі вводяться зміни, пише прес-служба міськради. У зв'язку із численними зверненнями жителів міста із двадцять другого березня на автобусному маршруті номер дванадцять у тестовому режимі рейси від залізничного вокзалу будуть виконуватися по вулицях Ярмарковій та Братській через дитячу лікарню, далі по вулиці Садовій згідно з маршрутом. Олександрійські волонтери разом з колективами освітніх закладів зібрали гуманітарну допомогу та відвезли на Велику Олександрівку Херсонської області, яка дев'ять місяців перебувала під окупацією. Володимир Онопа висловлює подяку гімназії номер вісім, Андріївській гімназії Приютівської селищної ради, шістнадцятому садочку, мультипрофільному ліцею, ЛІТу, хореографічному колективу «Авантюрин» та колективу магазину тридцять три метри квадратних за речі, продукти та фінансову допомогу. В планах поїздки до Бахмута та Херсона, зауважує волонтер у фейсбук-групі «Олександрія у світлинах». В Олександрії при повному аншлагу в Олександрійському театрі пройшла вистава «Білосніжка». вісімнадцятого березня на сцені театру відбулася прем'єра казки «Білосніжка» у виконанні драматичного театру «Різдво» за участі хореографічного колективу «Усмішка». Хоча всі герої казки братів Грімм були присутні, сюжет прив'язаний до сучасних подій в Україні. Олександрійцям пропонують портрет за донат. Професійний фотограф Марія Жалоба за декілька хвилин подарує гарні світлини за донат на Зе Се У, збирають кошти на гексакоптер. Захід відбудеться в середу, двадцять другого березня з дванадцятої до сімнадцятої години біля Пе Ка Світлопільського та на площі Соборній. На пожежі в Олександрії врятували власника квартири. вісімнадцятого березня близько чотирнадцятої години до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в одній з квартир житлової багатоповерхівки по вулиці шостого грудня. На момент прибуття пожежно-рятувального підрозділу горіло п'ятнадцять метрів квадратних домашніх речей в квартирі на четвертому поверсі. Особовим складом одинадцятої пожежно-рятувальної частини на свіже повітря було виведено власника помешкання. О п'ятнадцятій тридцять п'ять займання було ліквідовано. До гасіння залучалось п'ятнадцять чоловік особового складу та чотири одиниці техніки.